Смерть терориста Усами бен Ладена не була вбивством на замовлення. У своїй книзі один із представників морських котиків Чак Пфарер, який брав участь в операції, пролив світло на перебіг подій. За його словами, бен Ладен був вбитий вже через дев'яносто секунд після того, як спецназівці опинилися всередині його будинку фортеці в Пакистані. Однак перед ними не стояло завдання ліквідувати терориста номер один, бійці були готові взяти бен Ладена в полон, якщо б він здався. За всю операцію було випущено усього дванадцять куль, тож ні про яку тривалу перестрілку не йдеться. Спецназівці вирішили спростувати інформацію про так звану місію вбивства, наголошуючи, що втомилися від мерзотних заяв політиків. Фарер, зокрема, заявив, що його бійці були дуже невдоволені тим, що президент Барак Обама повідомив про ліквідацію вже через кілька годин після операції. І таким чином знецінив роботу розвідки і дав змогу іншим лідерам Аль-Каїди забратися від лиха подалі. У своїй книзі Пфарер ділиться, що група спецназу мала кодову назву «Джедаї». Самого Усаму бен Ладена і його заступника Аймана Аз-Завахірі морські котики назвали Берт і Арні, як двох ляльок-маріонеток з програми «Вулиці Сезам». Ось деякі подробиці перебігу операції. Спальня бен Ладена виходила у невеличку залу. Двері відчинилися, він вискочив і одразу їх закрив. Двоє котиків вибили їх ногами. Всередині знаходився сам лідер Аль-Каїди і його молода дружина Амаль. Він штовхав її перед собою, прикриваючись наче щитом. Вона кричала «Не робіть цього», коли її чоловік тягнувся через ліжко за автоматом А К сорок сім. Котики зробили кілька попереджувальних пострілів у матрац, потім націлили зброю йому в голову, хоча він продовжував прикриватися дружиною. Коли бен Ладен зробив ще одну спробу дотягнутися до зброї, спецназівці вистрелили. Одна куля влучила йому в груди, інша в голову і пройшла на виліт.